Чернігів вкотре приймає у себе Кубок України з важкої атлетики. У середу відбулося його урочисте відкриття. Більше 200 спортсменів з 22 областей будуть змагатися за місце у збірній України на чемпіонат світу з цього виду спорту. Керманичі області, представники Федерації важкої атлетики в Україні та олімпійські чемпіони привітали молодих спортсменів з початком турніру. Під урочистий гімн у виконанні камерного хору імені Бортнянського підняли державний прапор. На відкриття завітали срібна та бронзова призерки Олімпійських ігор 2008 року Ольга Коробко та Наталія Давидова, а також олімпійська чемпіонка з важкої атлетики Наталія Скакун. Зовсім недавно Наталія сама виступала на подібних турнірах. Сьогодні спортсменка присутня на змаганнях не лише як гість. Вона тепер старший тренер штатної збірної України з важкої атлетики серед жінок. Каже, зробить все можливе, аби в Україні з'явилася ще одна олімпійська чемпіонка.
Надеяться всегда надо на лучшее. То если мы не будем надеяться, то зачем вообще тренера нужны? Вот. То я думаю, что надежды есть, девочки у нас сильные. И, как показывает практика, женщина сильнее мужчин, хотя считается, что женщина слабее пол, чем мужчины. Но не знаю, как из Чернигова, но в сборной есть девочки, которые готовы в призах быть на Олимпийских играх. Или счастье было для всех, если бы еще появилась одна олимпийская чемпионка. Я этого очень давно хочу, но пока сейчас на данный момент не получается. Будем работать над этим.
Важкоатлет Сашко сам з Луганська, але на кубку виступає за Хмельницьку область. Він тренується вже 11 років і за цей час вже 3 рази був призером чемпіонату Європи у своїй ваговій категорії. І тепер прагне поїхати на чемпіонат світу. Хлопець вже поставив собі за мету здобути перемогу.
Конечно, медаль с Олимпиады в 2016 году. Конечно. Она и будет.
Старший тренер збірної нашої області каже, у чернігівських спортсменів є шанси потрапити у збірну України.
Наши спортсмены готовятся всегда на высоком уровне. У нас команда в полном составе. И три спортсмена представляют команду на высоком уровне. Они являются членами сборной команды Украины. Это Шимченко Владислав, член юниорской сборной команды Украины, Бибик Алексей, член сборной команды Украины взрослой, и Назаренко Яна, член сборной команды среди девушек.
Відбір до збірної триватиме протягом 4 днів. Вже почалися перші змагання.